Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім вітання з прохолодної сьогодні Вінниці. У нас дуже холодно, дощить і погода така, щоб пити чай гарячий з якимись смаколиками в родинному колі. Бо е, показує градусник, що мінус один відчувається на вулиці, тож на вулиці з віконечка виглядає, що нікого навіть нема, навіть сьогодні зранку ніхто собак не вигулював. Всі, мабуть, пізніше будуть виходити, коли трошки прогріється температура повітря. Я сьогодні огляд хочу розпочати з А Т Б. Була сьогодні в А Т Б і в А Т Б сьогодні купила картоплю по тринадцять гривень дев'яносто п'ять копійок зараз в А Т Б коштує картопля. Зараз покажу вам, яка за розміром, ось така величенька картопля. Я взяла так сіточку, набрала для того, щоб певний запас був. три кілограми сто сорок грамів обійшлося на сорок дві гривні двадцять три копійки. Зараз руку помию і покажу далі. Тішить те, що, бачите, урожай картоплі був хороший, бо ціна сьогодні у нас яке дев'ятнадцяте жовтня, а ціна на картоплю тринадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. А в А Т Б взяла ще перчик. Перчик був хороший, хоч і дрібний, по тридцять три гривні дев'яносто п'ять копійок, але враховуючи, що вже друга декада жовтня, а ось такий перчик білозірка був по тридцять три гривні. Невелику кількість взяла, у мене, в принципі, перчик був вдома, але так, щоб на салат покришити або до якихось страв додати, то взяла невелику кількість, чотириста сімдесят грамів перчика білозірки, і віддала п'ятнадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Але так, бачите, він дрібненький, тому так багатенько вийшла на таку вагу. І хлібчик взяла. Хлібчик від торгової марки «Агробізнес», житньо-пшеничний, нарізаний скибочками, сімсот грамів в упаковці і коштує хлібчик двадцять дев'ять гривень. Заходила ще в українські товари. В українських товарах там побачила, були хороші лимони. Взяла один лимон, обійшовся на двадцять три гривні вісімдесят сім копійок. Прохолодно стало, і бачите, і ціна на лимони якось піднялася. По сто п'ятдесят три гривні ціна за кілограм лимонів. До цього я щось купувала сто двадцять п'ять була, цього разу вже, бачите, така ціна. Хочу з вами поділитися, зараз діє дуже хороша акційна пропозиція в Сільпо. Якщо поруч у вас є Сільпо, можете звернути увагу на масло селянське. Діє хороша акційна пропозиція. Я купувала позавчора його, але просто не було огляду, то не показувала. Але я вам вставлю посилання, вірніше знижку цю, яка діє на Сільпо, вона буде діяти до наступного четверга. вісімдесят п'ять гривень коштує масло, вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів упаковці. У них два дні було ця знижка сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а потім ось до наступного четверга буде діяти ще хороша акційна пропозиція. Хочу ще завітати, купити, бо, знаєте, ціни ростуть, а по як хорошій вигідній пропозиції чому б не взяти пару пачок. І хочу вам сказати, що в Сільпо діє хороша зараз акційна пропозиція на оселедець норвежський Матіас на цьому тижні буде діяти. Але коли я вже заходила, то його, на превеликий жаль, не було. Оселедець у нас в родині всі полюбляють, я вже йшла і думала, що скуплю оселедця з картопелькою приготую, а не так сталося, як гадалося, не було оселедця, але хочу ще на днях завітати, можливо, буде ще акційна пропозиція, вірніше, вона та буде, але сподіваюся, він буде в наявності. І в Сільпо ще хороша акційна пропозиція на мило від торгової марки Galax. Пам'ятаєте, завжди його показую, що саме ним користуюся. Мені до вподоби і аромат, і те, що він не сушить руки, гарно зволожує. І е, велика така упаковка, е, я завжди велику, вірніше, купую півтора літрову, а це ось в Сільпо діє пропозиція на півлітрову е, упаковку двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Це хороша пропозиція. Е, якщо, наприклад, взяти, я завжди на знижках беру півторалітрову десь сто чотири — сто дев'ять гривень, а це ось, бачите, півлітрова коштує двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Тож взяла про запаси ще півлітрову таку упаковку і заходила на Соборній, пам'ятаєте, показувала вам а минулого разу в, на Соборній у нас є крамничка цукерня називається, там солодощі різноманітні продають, чай, каву. А я купувала до цього ось цей чай, цейлонський Челтон з бергамотом, це якась їхня золота серія, там вказано було різні, з різними смаками, там можна було чисто чорний взяти, з бергамотом, з цитрусом. Мені з бергамотом цей сподобався, бо він з натуральними маслами саме бергамоту і е, хороший такий, мені подобається в чорному чаю, ця терпкість, і вона була якраз в цьому чаї присутня. Тож взяла сто грам в упаковці і сто двадцять гривень коштує, тож закінчився в мене той, і я знов повернулася. У мене буває таке, що я ось наче і хочу якісь новинки спробувати, да, і купую, якщо бачу. Але якщо мені щось подобається, то я ось такий покупець, який все ж таки повертається до попередньої покупки, мається на увазі до того ж самого товару, який купував. Якщо він мене вразив, то ось я повертаюсь і купую. І ось в цьому випадку саме по, про чай Челтон хороший, от можу рекомендувати. І хочу вам сьогодні ще залишити свої відгуки про пінку про вмивання, яку я купувала нещодавно в Єві по хорошій акційній пропозиції від торгової марки Einlib. Пам'ятаєте, я купувала, бо виробник вказував, що це пінка саме для вмивання і для зняття макіяжу її можна використовувати. Ось стосовно зняття макіяжу до виробника в мене питання. Ну, а, По моїм враженням, по моїм спостереженням, я користувалася вже тиждень цією пінкою, і що я помітила? Вона гарно зволожує шкіру обличчя, але явно не для зняття макіяжу, особливо навколо шкіри, навколо обли... навколо очей, вірніше. Занадто там пересушує, я би не сказала, що вона там саме в цій ділянці зволожує. Я використовувала перший раз, коли я спробувала, то я вже зрозуміла, що це саме пінка для вмивання обличчя, але не для зняття макіяжу і не для шкіри навколо очей. Дуже гарний ефект, хоч і зволожує, але в той же час ця пінка матує дуже гарно. Я користувалася зранку, і в мене шкіра комбінована, вона дуже гарно ось після цього, цієї пінки, після того, як я вмилася, вона така прям матова, дуже гарно матує. Я думаю, що підійде і для комбінованої шкіри, і для жирної навіть шкіри обличчя. Чимось мені ця пінка нагадує, якщо пам'ятаєте, я можу вставочку ще вставити, від торгової марки Estee Lauder у них є пінка для вмивання, така лідер продажів, вона така в блакитній упаковці йде, вже багато років вона в них є. Ось по ефекту мені нагадує вмивання, хоча це набагато дешевше, але ефект той, той же самий. Можу рекомендувати цю пінку тим дівчаткам, які хочуть саме досягнути зранку матовості шкіри і гарно при, при цьому зволожити шкіру обличчя. І ще, що я помітила в цій пінці, що вона, як і, мабуть, багато космет... багато виробників косметики саме корейської, а в них є такий ефект відбілювання саме обличчя. І ось після того, як ти вмився, наче білесеньке-білесеньке таке обличчя стає. Хочу наголосити на тому, що в мене саме шкіра комбінована, і ця пінка мені не сушила. Хоча у відгуках у багатьох кого чула, що хоч і зволожуючий, як вказує виробник, ефект, але при цьому ця пінка може стягувати і сухе таке відчуття давати саме шкірі. Я цього не помітила, тому не можу сказати, бо в мене комбінована шкіра обличчя і мені нормально було. Сьогодні ще була нагода, то я протушкувала капусту, готую завжди капусту в казанку, мені так вона смачніше, і ще додаю, ось бачите, чорнослив. У мене був чорнослив, то я ще приготувала, додала до капусти чорнослив, він дає такого пікантного аромату тушкованій капусті, і аромат, і смак чорнослив. Якщо не пробували, можете спробувати якось приготувати, якщо буде бажання, це дуже смачно. І в мене сьогодні е, до гарніру буде якраз капуста.
Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо воно вам сподобалось, як завжди, буду вам вдячна за ваші коментарі і підтримку україномовного каналу у вигляді вподобайки. І хто не підписувався на канал shoping_vinnytsia, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам вдалого, корисного шопінгу і сонечка в душі, незалежності від погоди за вікном. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних відео.